Ви двічі потрапляли в оточення.
Так. Не спали взагалі, спрага мучила, пили і воду з рубіроїда. Здання впало, і коли був зрив ТМ-ки, то іноземців там попалило, і 4 один тільки бачив. В нього було нижня щелепа наполовину зломана. Він тоді взагалі не міг не їсти нічого, і ми йому жували як дитині, щоб він поїв. Пару днів вибивали стінку, там бетонну кирпічну стіну, щоб вийти було. Це дуже велика м'ясорубка, можна сказати, такого. Як ворога багато полягло, так само і наших побратимів. Побратим – це дракон, якого я виносив на собі. В нього були переломи хребта, ребер. Ну, він десь такий, ну, як я, тілосложення. Ну, десь кілограм 120. Він там і плакав, і разом плакали, і падали. І він просив, щоб я його тільки не кидав. Говорили, що все буде за***сь. Я старший бойовий медик, позивний «Золотий», це моя дружина Діана.
І говоритимемо сьогодні з вами, Золотий, про ваші складні, мабуть, історії, які вам довелось пережити під час оборони Торецька. Виявляється, ви двічі потрапляли в оточення.
Так.
З якого випадку почнемо?
З Нью-Йорка, фінального заводу. Взагалі я був спочатку на стабіку, витягував, їздили з хлопцями, вивозили трьохсотих, двохсотих, ну, своїх підрозділів. Потім прийшла задача, що треба йти поміняти хлопців на фінальному заводі, то що нема кому було йти. Противник почав прориватися на фінальний завод. І виходить, що нам сказали, щоб ми йшли, займали оборону в началі заводу зі сторони противника. І так вийшло, що нам приходилось приймати бій прямо в одному зданні з противником. Вони там групами там, по 3, по 4 людини, вони, ну, рухалися на фінальний завод, вони от за день могли чоловік 40 пройти на завод.
Скільки взагалі тривала оця операція по обороні заводу? Поки ви ще могли давати опір?
Місяця 2-3.
А безпосередньо ви на заводі скільки пробули з хлопцями?
2 тижні.
І це вже були постійні контактні бої на території заводу.
Да. Не спали взагалі. Нам, ну, воду скидали, ну, її дуже було мало, то що це було літо, воно жарко і постійно це вся робота, стрес, і постійно хочеться пити. Спрага мучила, і пили і воду з рубіроїда, це що криють на кришу. У нас була прибита криша, і ми знайшли трубу, і коли йшов дощ, то вода стікала по цим трубам, і ми збирали ту воду і процідували її через бинт, через вату, щоб було що пити. Ну, все одно, ну, трохи було чистіше, але все одно був вкус пилюки просто.
Виходить, ви на заводі вже виконували задачу як піхотинець, чи ви ще там медиком були? Чи і то, і те, і інше?
Два в одному, можна сказати так, та інше. І вступали і в відбиття ворога, і так само надання медичної допомоги.
Евакуації тоді не було можливості робити? Оці вже 2 тижні, коли ви там були.
Ні, не було.
Тобто ви там за цими пораненими і доглядали на місці?
Нас да, надавали допомогу. Так, що було, що вони більш стягували до мене, щоб мені було проще було до них підходити, ну, до своїх, щоб допомагати.
Якісь медикаменти у вас були з собою?
Так, в мене завжди, як виходив я на позиції, рюкзак 65 літрів, то він повністю споряджений медициною.
Вам того вистачало, щоб надати їм допомогу?
Ні, не вистачало, нам скидали дронами, вампірами, впівішками скидали.
Що вам сказали?
Ну, бинти, таке, там, обезболююче. Ну, все одно не допомагало, тому що воно все в пилюці, це все зараження, воно не допомагало.
Ось ці всі 2 тижні, що відбувалося по обстановці бойовій?
Постоянний був бій, постоянний. Ми були в оточенні, ми тримали до останнього, допоки нам не прийшла команда прориватися з боєм до суміжників через ворога.
Вам довелося пробиватися через ворога.
Так, у нас, виходить, по фенольному заводі було розкидано наш підрозділ. Ми зібралися всі, там на фенольному заводі був як бункер. Це був бункер, там, де можна було деякий час перечекати. І ми тоді всі туди сходились, хоча ми навіть йшли через весь завод, то ми все одно проривалися через ворога, щоб зайти до той бункер.
Це важко було.
Так, важко. Ну, хлопці там, в кого, допустимо, нога там поранення, ну, приходилось тягнути, бо кинуть теж ні. І йшли тихенько, і шифер, це все поломане, і ну, здання, воно ж там весь шифер. Ми проходили, виходить, або з ворога, здання там було десь метрів 20 біля ворога. Ночі проходили. Наше командування дало координати, по радійки передавало. Ми записували, потім питалися, як зловити інтернет, щоб зайти або в чат, або в кропиву, щоб вбити координати і куди нам треба рухатись.
Скільки людей виходило з цього оточення?
Було три групи, дві по 8, і оце ми останні 16 людей. І ми проривалися, ми там <laughs> ховалися і під желізом, і ну, в посадці ворог не розумів, як, ну, він прилетів, дивиться, що є, допустимо, піхота, ну, ми.
Вони там полетіли на перезарядку, або вони сказали, ми вже розбіглися. І всі вийшли.
Вийшли вся група.
Так. Вийшло ці дві групи по 8, і нас 16 також вийшли, всі вийшли. І ми відійшли на більш таке безпечне місце, і потім приїхав наша БВМ-ка і забрала нас вже на стабік.
Що найважче було вам за ці 2 тижні там на фенольному заводі?
Лишитися там. Просто що, ну, в мене, ну, тобто, як дружина, ну, переживала за мене, молилася, так само мої рідні. І в мене двоє дітей, дві доньки. Одній 8, молодшій доньки рік і 2. Якось було важко, щоб там лишитися просто. От так, в принципі. Як кажеться, якщо знаєш, за що ти там, то не так і важко.
Ваша відповідальність була ще поранені хлопці.
Так.
І ви мусили і надати їм якусь бодай допомогу, і при відступі, як ви виходили, це теж ваша задача була.
Ну да. Ну, ми контролювали, виходить, ми так розбилися, щоб через один, виходить. Типа 300-й, те, що ми, ну, хто там може вести бій, і так ми чередувалися. Що я, виходить, йшов передостанній, так як медик, якщо хтось там, допустим, по дорозі відступив, або, ну, впав, допустим, там, ну, свідомість потеряв, або ще там, або, ну, може десь там пов'язка злізла, або там почалась кровотеча, то надавали прямо на місці. Ну, де там упав, там і надавали.
Це було рік тому, ці події відбувалися влітку рік тому, 2024 року.
Да-да-да. Так.
І після того з вами стався Торецьк.
Морально трошки придавило. Я поїхав на лікування, побув на лікуванні, потім побув трошки вдома і повернувся знову назад в підрозділ, в Торецьк. Заїжджали. І так було, що в Нью-Йорку воно не так було так сильно, там такі сильні бої, а от в Торецьку вже почалася дуже велика, як сказати, як м'ясорубка, можна сказати, такого. Просто що так само, як ворога багато полягло, так само і наших побратимів. Дуже багато. Саме велике переважало те, що це були будівлі, ну, великоповерхівки. І ворог закидав ТМ-ки, і здання слажилося. І дуже багато лишилося побратимів там під завалами. Були на стабіку, ну я був. Потім командир роти прийшов, сказав, що треба заходити на позиції, тому що дуже велика кількість вже була трьохсотих наших. Коли можливість була забирати, ну, там виносити або заїжджати забирати, то ми заїжджали, забирали. А так як вже не можна було, ну, починалося доходити до того, що вже почалось бути оточення. Ми це розуміли, ну, все одно ми тримали цю точку Торецька. Я там з побратимом пішли на позицію Рева, це в Торецьку. Це була як точка Івака у нас. Двохповерхове здання було в центрі Торецька.
Ви туди зайшли, там вже була складна ситуація.
Ну так, да, складна. Ну, ворог, вони бігали без броні, без касок, без нічого, просто бігали з ТМ-ками, щоб закидати, щоб нас підірвати, щоб засипало здання сложилось. Пару тижнів навіть десь, можна сказати, навіть півтора. Ми просто-напросто тримали сектора, і такого прям потоку трьохсотих не було. І там було, як ще не розвалили наше здання, то був інтернет. Я там спілкувався і з родиною, можливості, і так само з своїм командуванням. Коли вже противник почав прориватися вже ближче до частного сектора, то всі бігли до нас на точку еваку. Наші там 200, 300 їх там приносили. І всіх збирали, так.
Всіх збирали у вас.
Да. А потім вже не було підвозу взагалі нічого нам. Ну, скидали вампірами, нам скидали провізію, медицину, ну, те, що не вистачало. І з нами, як прикомандували до нас іностранний легіон, виходить, британці. Вони теж з нами воювали. І з сторони противника, що вони вже почали прориватися. І, виходить, вони закинули ТМ-ку в зданні, там, де були бразильці і наші. І те здання впало, і коли був зрив ТМ-ки, то іноземців там попалило, їм лице, брови, це, ну, очі. Вони один з них чотирьох один тільки бачив. І вони просувалися десь, мабуть, метрів 200, цепочку один за одним трималися і йшли до нас на точку еваку. Так само то цього, ну, у нього було дуже велике поранення, він взагалі тоді не бачив. І в нього було, виходить, нижня щелепа наполовину зломана. І він тоді взагалі не міг не їсти нічого, і ми йому жували як дитині, щоб він поїв хоч трохи.
Ви йому жували їжу і давали пожовану їжу.
Да. Ну, як дитині. Ну, ми всі ми люди. Кожен хоче їсти, кожен хоче пити. І треба сили.
Вони вже лишалися з вами на цій точці, де ви були.
Так.
І в якийсь момент ця точка теж потрапляє в оточення.
Так. Так, коли противник вже прям почав сильно тиснути, ми нашу точку еваку вже спалили. Ну, типу, вони знали, що там вже є велике скупчення людей. І
А скільки тоді людей перебувало на цій точці?
14 людей. Коли було можливість вивозити людей, то вивозили, а потім вже не було можливості, то скупчились на одному місці. В підвалі, ну, в цій будівлі. Коли ворог почав вже працювати по нашому зданні, то вже зв'язку тоді не було, тільки був радіозв'язок. Ворог вдарив Три рази по нашому зданні і другий поверх засипався. І в нас там один побратим остався зовні, а всі інші були в підвалі. Що нас засипало повністю двері і все позасипало. І ми пару днів вибивали стінку, там бетонну кирпічну стіну, щоб вийти було. Ногами, чим було, там кирпичами і били. Щоб можна було витягнути і трьохсотих, і самим вийти. Вони чули все, що відбувається, що звуки, що ми б'ємо. І потім вони почали вже до нас йти. У нас велике було здання, і там поруч два маленьких. І вони туди заходили і сиділи. Так ми їх називали колобки. Колобки, то, що вони не працюють нічого, вони просто сидять, типу, накоплюють інформацію і передають своїм.
Вони не пропонували там в полон здатися.
Вони казали, що нам немає смислу старатися, і все одно ми, типу, програємо. Рано чи пізно, типу, вони все одно заберуть все, що вони хочуть. Вони не знали, що ми завалені. Вони думали, що ми там строїмо собі якісь будови, щоб тримати оборону. А ми вже були засипані. Бо у нас не було ні лома, нічого взагалі. Ми <laughs> зброю не можемо там стріляти. Ну, то, що підвал був маленький, десь 3 на 4, такий був маленький підвал, і ми там сиділи 12 чоловік. Нам, виходить, ми оце ж були вже в підвалі, вже було здання сложене. І було через нас коси через дорогу, на перехрестку були суміжні сили, і ворог закинули там тему, коротше, накидали, і це здання сложилось. І там прийшла команда від командування, щоб йшли, йшли і там витягували побратимів. Вдалося витягнути тільки двоє. Один побратим – це дракон, якого я виносив на собі дуже велику відстань. В нього були переломи хребта, ребер, то в стані, як сказати, адреналіну він не відчував цього. Я там вже почав його оглядати. Я вже зрозумів, що в нього переломи є, то що він не відчував ніг. Всі, по суті, вийшли своїми ногами, крім цього дракона. Ну,
Скільки часу ви були там от в оточенні?
в оточенні 3 тижні.
32 дня.
Ну, взагалі на позиціях 32 дня, ну, в оточенні 3 тижні. І виходить, що ми хотіли вийти, але ми розуміли те, що ще є побратими, що ми їх, якщо ми відійдемо, то противник просто-напросто може зайняти нашу будівлю, і він просто-напросто вже не випустить наших побратимів, наших людей. Нам прийшла команда від командування, щоб ми проривалися із великоповерхівок в частний сектор.
І там перечікували деякий час. І оце я весь час ніс дракона, і він там і плакав, і разом плакали, і падали, тільки що не робили. Ну, йшли, і він просив, щоб я його тільки не кидав. В броні, в каски, там, з автоматом я йшов і цинкував сектор свій. Він тримався так за мене, виходить, тут. І я, виходить, його зв'язав ремнем з автомата і його підв'язав до себе, щоб він, типу, тримався. Пройшли десь кілометрів 5 в частний сектор.
Скільки кілограмів цього хлопця?
Ну, він десь такий, ну, як я, тілосложення. Ну, десь кілограм 120-125. І, ну, мені було тяжко те, що в нього були переломи, і як людина розслаблена, вона ще додається вага. Ми йшли, говорили, що все буде заєбісь, ну, що, ну, як не крути, ми вийдемо. І він казав, що братан, давай бістріше. Я кажу, давай куди бістріше. Я кажу, ми так єле йдемо. Ну, ми йшли всередині нашої групи, і все одно, ну, там були в кого спиною там поранення, ну, що не могли допомагати, щоб нести просто-напросто. В кого руки, хто навіть зброю не міг тримати, там, осколочні, там, кульове, да?
Тобто ви єдиний, хто міг його нести?
Да. Спочатку проніс десь кілометрів 5, потім оце ж ми просиділи ніч-день, і потім сказали, що почали ми видвигатися. І потім ще десь кілометрів 7 я його,
Тобто докупи ви більше 10 кілометрів несли цю людину.
ну, десь 10-11. Це весь час. І потім вже приїхав на стабік, і все. А потім я поїхав вже лікуватися і вже зустрів його в Києві, він вже на милицях ходив. Я кажу, дякую, що виніс. Ми як йшли, то нас вели, над нами був 24/7 наші дрони висіли, що вони контролювали, ну, щоб ворог не підійшов. Коли вже приїхали на стабік, то вже ми більш-менш нормально видихнули. І попили нормально води, а не там банку тушонки на п'ятерих або на шестерих. Там бутилка полторашка на всіх, на 12 людей.
Що в оточенні найстрашніше?
Там не знаю навіть, як сказати. Ну, те, що можуть вбити, це саме страшне. Що ось сім'я лишиться, типа, ну, без мене. Сам більше починаєш цінити те, що там не робив або кому що не казав. В тебе вже така любов до всіх проявляється. Страх завжди є. Як сказати, хто не боїться, той дурак. В будь-якому випадку буде страх, і, ну, всі бояться. Хоч кажуть, що хто боїться, той не виживає, ну, нема таких людей, хто не боїться просто.
Так само ті прильоти, і коли в тебе летять пулі, свистять, або десь рикошетом летять над головою.
А що вас заспокоювало?
<laughs> Думка про сім'ю.
Але зв'язку у вас з родиною не було.
Ну, деякий час було, десь, мабуть, тижня-два було, потім, коли нас завалило, то вже не було. Як ми вже були в оточенні.
Діана, як ви це все переживали?
Перший раз я не знала, що вони в оточенні. Ну, там, да, деякий час я не знала.
Це коли в Нью-Йорку були?
Він як ішов, він мені говорить, що я йду на 3 дня чисто, бо нема кому йти, я піду, ну я через 3 дня вийду. І лишив мені номер хлопця, який був з ним, ну, все цей період часу був з ним. Каже, вдруг що, ти напиши, спитай, він тобі скаже, чи все добре. Ну, пройшло 3 суток, він не виходить, я знайшла цього хлопця, написала йому, що я така-то, така-то. І потім він мені пише, що вони на заводі. Я почала шукати, думаю, ну, який же ж це може бути завод? Я знайшла, побачила, що цей завод в оточенні. Я не могла спати, мені було тяжко, у нас маленька дитина, ну, було тяжко. Не було на кого надіятися, я надіялася тільки на Бога, що з ним все добре. За друге оточення, я взагалі, спочатку ми спілкувалися, у нас був зв'язок, він говорив, ну ось нас скоро вже поміняють, нас скоро поміняють, а потім пропав зв'язок. Я шукаю знову ж цей номер цього хлопця, починаємо писати. На Новий год, це було десь за пару часов до Нового року, ми зібралися з сім'єю, і він до мене дзвонить, говорить, що от у нас немає вже зв'язку, ми просто в такій тяжкій ситуації, і зв'язок обірвався. Далі я нічого не розуміла, що відбувається. Я вже розуміла, що вони в оточенні. Я пишу вже цьому хлопцю, що вони в оточенні, це повторилась та сама ситуація. Він говорить, що да, повторилась. Страшно було, що от хтось подзвонить і скаже, що ну, вже ніхто не знає, де він, що з ним. Коли дзвонили якісь там другі номери, то взагалі було страшно, навіть трубку взяти. Переживала, бо вже не було зв'язку десь 2 тижні. Оце тільки що мене заспокоював цей хлопець завжди. Він мені завжди відписувався, і я йому дуже за це вдячна, того що він єдиний, хто мені писав і говорив, що все добре. В одну ніч вже було десь під ранок, я дивлюся, що дзвонить номер, і я вже розуміла, що якщо під ранок, то це до мене може дзвонити тільки Денис. І він подзвонив і сказав, що я живий, ну ми ще двигаємося, але хоч появився зв'язок, що він подзвонив, що він вже живий. І я розуміла, що вже все, вони вже вийдуть.
Коли ви набрали перший раз дружину?
Як ми вже вийшли, то там вже можна було витягнути якусь палку, щоб, ну, вище домів, щоб щось зловити якийсь інтернет. І тоді вже писали там, ті телефони чуть не кидали, щоб хоч щось зловити.
І ви тоді вперше почули чоловіка?
Да. Ну, коли вийшли, вони всі були такі страшні, наче, знаєте, ну, я не знаю, всі грязні такі. Він мені скинув це фото, їх було там четверо на фото, і оце ж був цей дракон. Вони всі були такі дуже страшні, мені їх було дуже жалко. Мені дуже хотілося, що ось-ось він уже вийде, він вже цей, і я через пару днів я вже буду їхати до нього. Але він сам приїхав додому. Ну, він побув трошки вдома, хоч дітей побачив.
Ви зараз до чоловіка приїхали?
Так. Приїхала, відпросилась у мами, лишила дітей і приїхала, бо додому не відпускають. А хоч якихось пару днів, та хочеться приїхати на 2-3 дня. Якщо є можливість, то я стараюся сама приїжджати до нього. Дітей не беру, <laughs> бо тут страшно, а сама їду.
Війна змінила сімейні стосунки ваші чи ні?
Життя помінялося. Він постійно далеко. Спочатку було важко. Зараз уже якось, знаєте, звикли, коли він приїжджає додому, то мені якось і непривично, що хтось ще є вдома. Якось я привикла, що я все сама, а тут чоловік приїхав та ще щось і робить по дому. Це так непривично. Але стосунки не змінили. Ну, у нас хороші стосунки. Можемо сваритися тільки коли він додому приїжджає, бо він починає командувати. А я привикла, що я все без нього роблю.
Спочатку родину, потім вже все інше. Якось не хочеться все закінчити так. Хочеться вже все закінчити і поїхати додому, і дивитися, як діти ростуть, і працювати разом, і будувати щось далі.